Слава Україні! Слава Збройним силам України! Нагадую вам, що нам потрібна ваша допомога у зборах на філамент для три де друку. Ми його не зупиняємо, він у нас працює абсолютно цілодобово. На сьогоднішній день ми з вами вже надрукували десь порядка п'ятисот, п'ятисот, п'ятисот тридцяти кілограм готових виробів, готових подаруночків нашим людям, які замовляють у нас їх. І шкода, дуже прикро, але війна триває, і тому ми повинні додалі допомагати нашим Збройним силам. Всі корисні посилання будуть в описі під даним відео. Як кажуть, всі маленьких донатів не буває, тому навіть ваші декілька гривень дуже нам допоможуть. Ну а ми сьогодні трішки знову поговоримо, покажемо про нашу маленьку цю землеройку, землекопку, <laughs> оцього малючка. От, і що ми тут? З'явилась вільна хвилина, працюємо вже новим своїм ковшом, який ми зварили, той широкий на вісімдесят сантиметрів. Шпагри він ним теж достатньо класно. Є, звісно, місця, що там на дні, де глина суха-суха. Ну і то, якби він шкребе, отак помалу, коротше кажучи, шкребе і все. Я думаю, ми на відео це якось покажемо. Дійдемо як до цього шару. А взагалі наша сьогоднішня ціль, там в коментарях пару людей цікавилося, яка ж його продуктивність. Ну, в частності скажу так, що продуктивність напряму залежить від вашого професіоналізму. Так як ми ніколи не працювали на такій техніці і познайомилися з нею тільки-но-тільки-но, то самі розумієте, то рычаг не так смикнеш, то не так швидко, не так повільно, не так той, не так цей. Ну, самі розумієте, не так воно все тут просто. Але тим не менш, так, за кадром трошки гралися тут, ну як трошки вже причіп навантажили, ну щось роботу, ну пройшли отак по півмісяцю, потрошку, потрошку, поступово, щоб вже ж е, стріла навантажувача цього екскаватора доставала на, туди, куди треба, нам потрібно поступово працювати. Ну, в принципі, це як у будь-якої іншої техніки, є свої параметри, є свої можливості, і тобто е, будь-який екскаватор, будь то великий, будь то маленький, він має можливість дотягуватися до о, тої чи іншої відстані, у кожного вона своя. Ну, тим не менш, це я тут став, приготувався так попередньо. Подивимося, що у нас з цього вийде. Ковшик, бомба, прям, ну, знаєте, без малого, звісно, нікуди. Але якщо отак купувати, якщо є лишня копійка, то лучше замовляйте зразу такий широкий ківш. Ми його самі зробили, в принципі, прицеп уже нагрузили великий тракторний тонн п'ять, напевно, що до п'яти.
Е, нічого не відірвало. Тут, так би мовити, по гідравліці захист від дурака є, і тому все добре, нічого ніде не розірвалося. По вазі, е, ну от якщо самі будете щось таке ліпити, у кого, можливо, буде колись така техніка або вже є, і думаєте, що вам робити, ну, не треба. От вісімдесят сантиметрів для, от, скажімо так, джі джі вісімсот ен, це воно. Більше буде вже, може, ним хитати, там противаги треба буде і все таке інше. А от вісімдесяточка, це десь в два з половиною рази більше, ніж стандартний ківш на тридцять сантиметрів, виходить, по об'єму. Вам більш ніж достатньо. Плюс-мінус, е, ковш, оцей у нас кубовка, ну ми його повний не набираємо. Зараз Юра як прийде, ну я буду працювати зараз, а Юра потім як прийде, ми зробимо такий приблизний замір, що воно як виходить. Ну не наче як так, швиденько, знаєте, недовго я його накидаю. Ну він не повний, ясна справа, що не куб там. Ну, коротше, накидаємо, побачимо, скільки ми там приблизно накидаємо, а там уже в коментарях ви вирішите і напишете, скільки ви вважаєте тут буде по об'єму. А час ми вам скажемо. По паливу, ось, от, скажімо так, ми заливали повний бак і нагрузили ми, ну, десь от, ну, чотири з половиною тонни, я думаю, десь було по ґрунтові, повний бак був. Ой, а бак тут, наскільки вони казали, там на три літра чи наскільки, знову таки це плутанина, треба буде заміряти. І от у нас отак він схавав. Тобто, ну, можна ж було швидше, тому що я один якби, ну, навантажив, повіз, вивантажив, екскаватор поки на холостих підторохкує, тому це теж витрата палива, але тим не менше, ну, десь, я думаю, в межах там літра, десь грам вісімсот, може на годину, отак він десь і бере. На всю не газуємо, як і в минулих відео. І, ну, з тим ковшиком, зі стандартним, он він валяється, все, його робота наразі поки що не потрібна. Звісно, можливо, тут десь треба буде гризти якийсь ґрунт дебелий, але наразі, так як ми йдемо, дощик трошки промочив, то він нам не потрібен. Тому навантажуємося. Невеличкий звіт, значить, зараз у нас буде оформлятися дев'ять посилочок, тут вісім, дев'ята додруковується. Різні вироби, якісь можна показати, якісь не можна. Це подаруночки, замовлення, різні втулочки, гаєчки, різні органайзери для інструменту, кому як треба. Ну, це вже таке діло. Доживемо, поговоримо тоді, що це за органайзери. Але така відправка одна з важких і одна з масовіших, тому що зараз потреби дещо підвищені на фронті і замовлень достатньо багато.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Так, нормально так копнули. Е, скільки це ми? Третій причіп це виходить, да. Ну, десь по чотири з половиною тонни хай буде. Е, ковши, ну тут десь половинка, от по часу я вже не став там е, ставити якісь секундоміри перед вами, там ще щось, таймлапс, то ми зазняли чисто так для розрядки обстановки. І е, повний ковш, ну хай кілограм, як то кажуть, нуль дев'ять куба, да, не зовсім повний, бо дуже важко. Взагалі-то ми як працюємо, при-, ми приблизно такі вантажимо, але повний майже десять хвилин великим оцим ковшем. Ну, ясна справа, що заводським там, е, тридцяточкою той, ну, та буде хвилин двадцять, навірно, м, плюс-мінус. Ну, ми вже не будемо якби спеціально все заміряти, може будемо живі колись щось там ще заміряємо. Тут навряд чи. Ну, а там уже дивлячись, яка ваша буде цікавість, коментуйте активно і обов'язково, можливо, і візьмемо і заміряємо, що і до чого. А так от взагалі, що тут було? Ще углубилися на двадцять сантиметрів по цьому всьому периметру. Це та робота, яка була сьогодні зроблена, це після обіду. Тут оце пройшов, ну тут чистовим треба по-любому вручну черпачком Юра мені підкидає. Ну, по-любому, якби, м, скоріш за все, що не спеціаліст, бо екскаваторники є різні, тим паче я на ньому взагалі перший раз в житті, грубо кажучи, взагалі сів на таку серйозну техніку. Але тим не менш, тягне навіть отой ковш, е, защита від дурака, тобто от мене є, е, я стрілу не перевантажую, тобто гідравліка дає збій, м, вибиває, ну вибиває, маю на увазі, що, е, зусилля, е, створюється, яке, е, заложено заводом виго-, м, виробником, і все, і ти хоч сюди вчепи хоч п'ятиметровий ківш, ти все рівно йому нічого не зробиш. Е, інша справа — це баластна вага самого ковша, це вже ваші проблеми. Але тим не менш, ним навіть зручно працювати потихеньку, підшкрябую, підшкрябую, навіть отут, де глина суха, ось така вона дебеляча. Ну, може, не зовсім така прямо суха, да, можливо, є і поміцніша, особливо влітку, але тим не менш, на даний момент, е, глибина у нас ось, оце, в принципі, по цоколю я ходжу, яку ми там хочемо. Помаленьку, потихеньку, як бачите, під себе, під себе, під себе, вишкрібаю, вишкрібаю, потихеньку.
Е, ґрунт оцей ми возимо зараз на переміжку, як бачите, з чорноземом. Ми укріплюємо у себе біля поля. Е, є у нас там поле одне і на повороті, балка, і балка дуже сильно підмивається, дорога і дорога зміщується і зміщується на поле. То було вирішено підкріпити, с-, так би мовити, зміцнити цю балочку, е, розрівняємо, затопчемо і повернемо, як було. Як то кажуть, і думати не треба, куди оцю глину разом з чорноземом дівати. І собі самі, е, добре діло зробимо, тому що цю всю глину ми туди вивозимо, рівняємо і повертаємо дорогу, так би мовити, там, де вона повинна бути. Ну, хай навіть і дорога буде там, де вона є, але вже далі не буде зміщуватися на поле, тому що, ну, людей ми розуміємо, воно підмиває, ну, що я буду, ніхто ж там не буде, окрім тебе, тобі наводити порядки. Трошки назад я од'їхав, зараз це з МТЗюка ще висиплю і одвезу останній причіп на сьогодні, а завтра це ж так і виходить, скоріш за все, буду отак вже стоять. Ну, може ще, не може, вперед ще спустюся. І отак от раз-раз, під себе, під себе, під себе, потихоньку підшкрібать і помалу, помалу, отам точніше чистову треба буде до Юри зробити, щоб, ну, поближче підсунутися, щоб йому ближче було кидати в ковша. І чистову зробимо. І отаке діло. По обслуговуванню, оце ми отак, якщо півдня там добряче попрацювали, тоді ми беремо там шприциком, пробігли тавотнички. Ну і все, і все і обслуговування на цьому. Е, поворотна башта там теж шприцується, тавотнички стоять. Е, по напрацюванню чи двадцять п'ять годин вже, чи щось таке загально. Ми трошки ще дерева рвали за кадром, шкода не знімали, там дуже цікаво було, блін. Як завжди, ото саме цікаве не знімаєш. Е, перше Т О у нас в п'ятдесят мотогодин. Набір фільтрів у нас уже є е, від компанії СМАРТ МАРКЕТ, де ми брали цей Gunter Grossmann. Тобто посилання також нагадую, що я залишу в описі. Але е, вже ж обслуговування, як буде п'ятдесят мотогодин, вже ми цей відос знімемо окремо, коли прийде час. Ну, я думаю, ну, десь рядом буде. А можливо, якщо навіть годин сорок буде, коли ми закінчимо отут ці роботи. Хоча якщо, ну, двадцять п'ять, ну да, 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 десь може так і буде, то е, тоді і поміняємо. Не обов'язково прямо ж в п'ятдесят, бо надалі у нас Бог його знає, яка там робота під нього буде, не буде, і коли вона буде, а навіть сорок мотогодин, я думаю, зайвим не буде. Поглянуть, що воно там з тим масличком, злить його, поміняти фільтри і все таке інше. Отже, на цьому буду завершувати. Малюк працює і працює. Ну, подобається. Вже й до гідравліки звикаєш, до її плавності і все.
Тому що гідравліка достатньо високопродуктивна, як на цей апарат. Ну, вона от, е, гідравліка тягне і поворот корпуса, і підйом стріли, і завертання ковша. Ясна справа, коли у вас щось одне добігає до кінця, тобто до упора, то ви починаєте швидше поворачувати стрілою і швидше піднімати стрілу, ну, повертати корпусами і п-, м, піднімати стрілу, тому що потік, е, мастила збільшується, тиск. Але в нормальних умовах ти звикаєш і плавненько, бувають факапи, але вони, я думаю, з часом підуть. А може і ні, може ми такі спеціалісти, у нас така болячка. Але тим не менш, воно працює, сподіваюся, що так само буде працювати і в майбутньому, і буде виконувати ту роботу, яку ми від нього будемо вимагати, і або куди ми його пошлемо на яку роботу. Ну, тим не менш, дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за вашу кожну гривню, яку ви мені скидаєте на збори, фі-, на філамент для три де друку для наших Збройних сил. Я вам гарантую, що кожна ваша гривня, абсолютно кожна, і трошки навіть і моїх я докидую кожного разу, я і моя сім'я в тому числі, ми зробимо це разом. Дякую вам і до побачення.